Czasach to będzie ci ciężko cokolwiek zrobić bez pieniędzy.
Запишись на якесь лікування через Національний фонд здоров'я, потрапиш за два роки, хіба якщо ти українець, то тоді отримаєш негайно.
Zapisz się na jakiś zabieg z N F Z, ale to za dwa lata, chyba że jesteś Ukraińcem. No to masz od ręki.
Такої Польщі ми хочемо.
Takiej Polski chcemy?
Це один із наративів, які російська пропаганда поширює в Польщі. Хоч ці міфи давно спростувало Міністерство охорони здоров'я Польщі, Національний фонд здоров'я та речник прав пацієнта, вони знову час до часу з'являються в інтернеті. За словами експертів, Р Ф атакує Польщу дезінформаційними вкидами вже багато років, однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну інформаційна війна суттєво посилилася. Дуже часто фейк-ньюси стосуються воєнних мігрантів з України.
Ukraińcy nie muszą nawet pokazywać dokumentów.
Українці навіть не повинні показувати документів, можуть бути у нас лікарями, стоматологами, викладачами без підтвердження своїх кваліфікацій.
Mogą być u nas lekarzami, dentystami, wykładowcami bez udowadniania swoich kwalifikacji. Co wyobraźcie sobie, że
Росія витрачає на дезінформацію мільярди, маючи на меті створити антиєвропейські, антинатівські та антиукраїнські настрої. Ціль – залякати поляків, посварити їх з українцями та посіяти сумнів щодо необхідності далі допомагати Україні. Мовляв, мілітарна та дипломатична допомога втягує Польщу у війну та призводить до економічної кризи.
Росіяни намагаються в Польщі популяризувати також цей наратив, що е, є чи то польські політики проукраїнські, чи глобалісти, натівці, американці і так далі, і так далі, намагаються поштовхнути Польщу в сторону війни з Росією. Так? Тобто знову цей наратив, великий наратив про Польщу як про, про провокатора, воєнного провокатора. І це один з варіантів того наративу про польські, нібито польські амбіції територіальні, чи то проти України, чи то проти Білорусі.
Використовуючи страхи поляків перед війною, російська та білоруська пропаганда поширюють зовсім абсурдні наративи про плани залучення польських військових у війну в Україні.
Але один з таких абсолютно нереальних, чого це хоча б те, що нібито в Україні вбито десять тисяч польських найманців, чи взагалі десять тисяч польських солдатів. Так? Ну, це щось абсолютно незрозуміло. І таких різних, ну, вкрай незрозумілих для нас, нереальних наративів, їх дуже багато. Але вони перш за все популяризовані через польськомовні канали Telegram, російські, білоруські, або через вкрай радикальних проросійських активістів.
Також ворожа пропаганда пробує впливати на виборчі процеси у Польщі. Нещодавно про поширення дезінформації щодо президентської кампанії повідомив міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський.
Państwa wpływało na to, że w Polsce będziemy podejmowali decyzje.
У мережі Ікс він написав.
Останніми днями ми помічаємо дезінформацію в англомовній інфосфері щодо майбутніх президентських виборів у Польщі. Повідомлення стосуються, зокрема, можливого перешкоджання у виборчому процесі. Автори видають себе за Сі Ен Ен.
Запишись на якесь лікування через Національний фонд здоров'я, потрапиш за два роки, хіба якщо ти українець, то тоді отримаєш негайно. Такої Польщі ми хочемо.
З ворожими вкидами у Польщі борються державні інституції і громадські організації. Вони закликають людей з холодним розумом реагувати на будь-які емоційні повідомлення у соцмережах і, перш ніж повірити та поширити, перевірити інформацію в інших джерелах.
Rosyjska dezinformacja jest jak matrioszka.
Російська дезінформація як матрьошка, обгортає правду все новими шарами.
Opala prawdę kolejnymi warstwami. Pewnie słyszeliście, że gdyby Ukraińcy się poddali, nie ginęliby niewinni ludzie.
Напевно, ви чули, що якби українці піддалися, то не гинули б невинні люди.
Rosja chce, żebyście tak myśleli. To typowa technika manipulacji.
Росія хоче, щоб ви так думали. Це типова техніка маніпуляції.
Ta technika manipulacji jest trudna do rozpoznania, bo opiera się na logicznym myśleniu, a tak naprawdę zaciera obraz rzeczywistości i nie pokazuje całego kontekstu.
Її важко розпізнати, бо вона побудована на логічному мисленні, а насправді розмиває образ реальності і не показує всього контексту. Пам'ятай, не піддавайся емоціям і завжди перевіряй інформацію.
Pamiętaj, nie ulegaj emocjom i zawsze weryfikuj informacje.
Наталка Волосацька, Слава ТІВІ.